Сьогодні буде велике ТО, а саме заміна ременю ГРМ, двох сальників, передній сальник колінчатого вала та сальник розпредвала, заміна помпи. Все буде по оригіналу на двигуні К9К 1.5. Цей двигун є дуже розповсюджений та використовується на різних авто. Ну що ж, почнемо роботу. Будемо відкручувати переднє праве колесо та підіймати авто. Так, далі нам треба зняти цей підкрилок для того, щоб отримати доступ до шківа колінвала. У моєму випадку на лагуні третього покоління мені ще прийдеться відкрутити ось цей кронштейн підрамника. Для того, щоб коли я опущу двигун, я міг спокійно витягнути шків. Бо так він буде впиратися або в кронштейн, або поки двигун ще не є опущеним, буде впиратися в лонжерон. Тому поки приступаємо до демонтажу. Так, далі після чого я піддомкрачую двигун. Ставлю домкрат строго під ребро жорсткості, для того, щоб ми не пошкодили піддон. І можна приступати до демонтажа подушки двигуна. До речі, пізніше спробую її реставрувати, цю подушку. Тут, якщо ми знімаємо кронштейн, відгибаючи ці три вусика, там під ним знаходиться шарик. Коли ми той шарик виймемо, туди просто треба долити антифриз. Спробую, якщо буде все добре, то змонтую сам ремонт в це відео. У нас зверху йде три болта на головку, під головку на 16. Викручується досить легко. І вони однакового розміру. І три болта зверху кріплення самої подушки.
Бачок кріпиться болтиком на 13. Для того, щоб зняти ремінь навісного обладнання, ось у нас є ролик і натяжний механізм. Для того, щоб скинути ремінь, нам треба накинути головку або ключ на 16 на нього ось так. Трошки незручно одною рукою це робити. І потягнути і скинути ремінь. Потім після чого я відкручу сам механізм. Вон у нього видно болт його кріплення. І останній болт кріплення захисного кожуха у нас дістається ось тут. Через лонжерон, через отвір в лонжероні. І ця кришка буде знята. Потім у нас тут під стартером, я так не покажу, але хто залізе рукою, нащупає. Є болт в блокі заглушка болт. По-моєму, він під єшку на 14. Він викручується, і на його місце буде закручуватись стопор колінчастого валу. Зараз покажу.
Так, для зйому натяжного ролика ременя ГРМ у нас ось є сам натяжний ролик і його болтик. Болтик тут під ключик на 13. Будемо далі все вимивати, знімати захист ще один. Будемо знімати шківи і міняти ще сальники. Так, захист тут тримається місцями ключиком, головкою, точніше, на 8. І є там знизу. Опа. Так. Ключиком. Ага, зверху здалося, що на 10. Ні, так само ключиком на 8. Головка на 8. І викручуємо захист. Треба все буде гарно відмити. Я купив очисник гальм. Він гарно роз'їдає це все. Відмити, поміняти начисто сальники і вимити кожну шестерню обов'язково. Ну і, звісно, я після цього згодом закажу, не згодом, а одразу закажу кришку, так як саме масло попадало звідси більшість. Я не бачу великих потьоків від сальників, може, як зніму шків, буду бачити. Але поки що явно текло багато звідси. У мене часто в цьому колодці було багато масла. Це не з клапаної кришки, бо вона міняна, а вже з пробки. Тому звертайте увагу, тому що масло, яке попадає на ремінь ГРМ, воно його швидко вбиває.
Шків розпредвала можна відкручувати, використовуючи стопор розпредвала. Це нічому не пошкодить. До речі, важливий момент. Сам цей інструмент, стопор колінчастого валу та розпредвалу, по оригіналу є дуже дорогим, але в інтернеті є багато креслень, по яким просто можна зробити цей інструмент у токаря. От я, наприклад, зробив за 500 гривень.
Так, сальники я взяв оригінал. Оригінал від аналога ціною різниця дуже значно. Ось номер його. От, сальник це йде незвичайний, нестандартний. В нього тут немає пружинки. Це тефлоновий сальник. Тобто його обов'язково садити через цю оправку. Нічим не змащувати, ні посадочне, ні вал. І після того, як ми його садимо, обов'язково рівномірно, обережно його садити. Після того, як ми його посадили, крутити двигун заборонено 4 години. Тому що сальник цей тефлоновий, він всідається на своє місце і займає, скажімо так, свою позицію. Якщо завести автомобіль раніше, дуже велика вероятність того, що масло потече через нього, він вже буде непригодний. Такий самий в мене сальник колінвала. Зараз немає ножика, не буду розбирати. Він так само з направляючою йде, так само тефлоновий. Провернути ключом мотор, щоб подивитись мітки, можна, але заводити не можна на протязі 4 годин. Ну, в комплекті з заводським сальником оригінальним йде ще й гайка нова. Вона йде по різьбі без герметику, ми нанесемо свій герметик. Дуже добре. Дуже добре, коли виробник про це дбає. Ну, інструкція.
Хтось знімає патрубки, зливає антифриз, а я злию прямо з помпи. Не буду заморачуватись, так як немає ями, мені незручно лізти вниз, знімати патрубок. Тим більше там іде специфічний ключ французький, типу такого. У мене такого нема. Поки купляти не хочу. Ось помпа снята. Хочу нагадати про гвинти і болти, точніше, які йдуть наскрізь в рубашку охолодження. Їх треба садити на різьбовий герметик. Зараз я щищу стару прокладку, вона йде прорезиняна і в заводському виконанні, в оригінальному, як я купив помпу також по оригіналу. Там йде ця прокладка прорезиняна, вона не потребує посадки на герметик. Тобто ми просто кладемо прокладку і вжимаємо її. Все посадочне місце для помпи підготовлено. Все зачистив, обезжирив. Зараз буду діставати з коробочки нову оригінальну помпу. Покажу вам зараз разом з тою прорезиненою прокладкою. Так, ось це номер запчастини. От в комплекті йде ця оригінальна прорезиняна прокладочка. Дуже добре, що не треба садити на герметик. Порой деякі майстри, коли садять помпу на герметик, стільки бамбурять того герметику, що він потім потрапляє в соти пічки, радіатора пічки і збиває його. Добре, буду приступати до установки. Так як ми хочемо подбати про те, щоб наша помпа нам не потекла по цим місцям, де сквозні гвинти, болти, ми наносимо герметик. Різьбовий герметик. Я взяв синій, так, щоб через 60 тисяч, чи то буду я, чи то буде хтось інший, щоб міг його викрутити.
Ось і все, моя помпа на місці. Всі болти я посадив на різьбовий герметик, добре обтягнув. І по мірі поступлення, скажімо так, міняло спочатку це, тут вимивали, вся грязь стікала вниз, потім вимивав, міняв помпу. Тепер далі у нас буде шків колінчастого вала. Ми його добре вимиємо, знімемо той пластиковий захист, вимиємо гарно місце, де сидить сальник, і замінимо сальник. І так, друзі, сальник замінений, шестерня вимита. Тепер буду приступати до чистки пластику, корпусу цього всього, щоб відчистити від масла, щоб було як новеньке. Та й буду збирати і знімати далі. Так, починаємо зворотню зборку. Тут ми вимили все. Сальник там замінений, шків вимитий, поставлений. Зараз ще швидко вимию шків насоса і вимию шків розпредвалу. І будемо збирати. Так, посадили. Тепер вставляємо наш стопор. Він зайшов. Чудово. Так, тепер обов'язково ця гайка повинна сидіти на різьбовому герметику. Попередній майстер, який робив заміну ременя, взагалі його тут ніде не використовував. І, чесно кажучи, повезло мені, що нічого не відкрутилось від вібрацій, перепадів температури і так далі. І так, комплект ГРМ я брав також оригінал. В комплекті йде ремінь. Так, є направлення руху, є мітки.
Ось це мітка розпредвала, це мітка топливної. І на колінчастому валу так само є мітка. Вона йде із середини і ззовні. Вона одна, ось ця. Так, далі в комплекті йде новий болт колінвала. Він також без герметику, герметик я нанесу. І в комплекті йде новий натяжний ролик. Що мене смутило, то що не було нового болта для натяжного ролика в оригінальному комплекті. Не знаю, чи то хтось може розібрав і виняв. Не знаю, мав би бути, як на мене. Натягувати ремінь ми будемо, коли вставляємо там в паз, є в блокі паз під цей виступ. Отак він туди вставляється в той паз цим виступом. І коли ми будемо натягувати, сюди вставляється шестигранник, ми повинні сопоставити цю стрілочку і не посередині поставити, а поставити на нижній паз.
Ремінь ГРМ установлений. Все по міточкам. І тут, і тут. Натяжний ролик, як я й говорив, виставлений по нижньому виступу. Зараз я прокручу, він має стати по центру. Перед тим, як я почну вже прокручувати, я виймаю заглушку, фіксатор, точніше розпредвала, фіксатор колінвала. І спочатку, перед тим, як їх вийму, закручу ці болтики компенсаційні.
Після того, як я вийняв штифти, провернув два рази колінчатий вал, знов закрутив штифти, вони співпали. Мітка на ТНВД, тут Siemens, не обов'язково повинна співпадати. Вона просто робить тиск в рампі постійний, а вже вприск іде електронікою. Тобто вона не має прямого відношення до фаз. Просто насос постійно робить тиск. Тепер буду ставити шків. Я його пролив також брейк-клінером. Зараз наношу герметик на болт. Зазвичай виробник наносить герметик з заводу, вже є висохший синій такий, або червоний. Але тут такого нема. Хоча це оригінал і досить дорогий. Не економив я на таких речах. Добре, буду збирати в зворотній послідовательності. Так, що по поводу подушки гідравлічної. Вона була зібрана у мене, ті вусики повідгибав.
І отут ми бачимо шарик посередині, шарик заглушки. Видно, що подушка повністю стравила всю гідравліку. І вона порожня. Від того вібрації по салону, від роботи двигуна. Зараз треба акуратно попробувати дістати того шарика. Чим акуратніше ми його дістанемо, тим більше шанс, що воно вийде. І потім шприцом туди загнати рідини. Дістав я цього шарика досить легко. Нічого не пошкодив. Шарик у мене. Тепер в цей отвір треба залити просто антифриз. І так, в мене вдалося закачати туди антифриз. Тепер подушка виглядає, вона наповнена, не порожня, тримає, як я не тиснув, через того шарика нічого не виходило. Не думаю, що це панацея, тому що все-таки десь рідина ділась. Значить, може через мікротріщини виходить, та й потрошки знову і ця вийде. Але на якийсь час, цікаво на який, вистачить. Можливо, в наступних відео я скажу, скільки воно мені проходило, чи ще ходить. Тепер це все гарно витру і буду встановлювати все далі на авто. Так, все зібрано. Антифриз залито, нічого ніде не капає. І знизу все зібрав. Будемо заводити.